Вітаю, 18 вересня, центр України. Зараз поговоримо трішки про певні спостереження мої за кукурудзкою. Ну, отже, ось кукурудзка. Ось так виглядає коріння цієї кукурудзи. З усіх сторін вона розширюється, розростається. Тут ось також можна побачити, коріння міцне, йому всього вистачає. Земля не рихлась. І на початку я розповім, ось дивіться, у мене тут картопля росте після цибулі. Ну і наразі земля виглядає дуже гарно, вона зволожена. Ну, вона, ну, якби я не саджав би, пересихала б усе літо 2 місяці. А так вона накрита, можна сказати, сидератами, картоплею, кукурудзою. Тут ще трави додано. І відповідно земля виглядає якнайгарніше. І тут саме відбувається процес створення нової землі, землеробства. Земля дуже м'яка, копається картопля легко і трава виривається також. І спостереження за кукурудзою. Що я тут маю? Я маю ось такі гарні два рядки кукурудзи з лівої сторони. Тут кукурудзка дає ось це, можливо, початок. Ось на цьому, ось тут буде зав'язано початок. Ще ось тут йде. Тобто через один, через два, на третій кожна кукурудза має по два початки. Ну а та, яка по одному, то по одному. Вже осінь, вона хоча б визріла, стигла. Але не про це. Вона саджалась заради також сидератів. Якщо врожай буде, то це дуже гарно. Якщо врожаю навіть не буде, то це дуже гарний укрівний матеріал на зиму. Ну ось зліва і праворуч кукурудза. Бачимо, що праворуч менш зеленіша, нижча. Вона також вже викидає ось цвіт, тому що саджалась одночасно. Також намагається зав'язати початки. Тут, можливо, навіть два. Тут десь один. Ось тут буде один. Ну, набагато менше і набагато слабкіша. І я думаю, чому це трапилось.
Ну, полив одночасно відбувався крапельною стрічкою. Тобто тут з поливом все однаково. А відмінність була, напевно, у закладанні травою. Тому що я тут під траву ще накидав дуже багато харчових відходів. <clears throat> Тут є шкаралупки під травою і яблука. Ось тут можна бачити. Тобто, що це за харчові відходи? Це легкий цукор. <clears throat> Щоб мікроорганізми побігли на цей легкий цукор, а вже потім, коли вони перероблять цей цукор, то нападуть на целюлозу, з якої складається саме трава. І трава тут закладалася на, ну, можливо, на тиждень раніше. Тобто, як тільки кукурудзка вийшла, ми її одразу ж заклали. <clears throat> На все трави не вистачило, тому після картоплі дійшла черга до цієї кукурудзки. І ось цей тиждень і ще величезний мінус те, що тут можна бачити, ось вже земля під травою, тобто тут лише трава використовувалась для того, щоб земля не пересихала. Ну і зараз ми дійдемо до моменту, де трава закладалась в саму останню чергу. Кукурудзка тут вже дуже-дуже слабка, до речі, як і картопля. Ось картопля без трави влітку дуже-дуже слабка росте. Хоча ось якщо розвернутись, поруч за такими ж технологіями, за таким ж поливом, картопля <coughs> набагато сильніша. Так, ну у нас тут задощило, всю ніч дощило трішки, це дуже добре. Земля саме на цій грядці починає перетворюватися. Ну ось, якщо побачите, я наступаю і провалююсь в землю. Хоча тут жодних обробок землі після цибулі не робилось. <clears throat> Ну, я затаптувати не буду. Цю кукурузку ви бачили на моєму попередньому відео. Тут взагалі <clears throat> деяка кукурузка Закладає ось один, два. І ось то початок, чи то просто пагін додатковий для неї, щоб рости. І взагалі вона ось такі величезні початки деяка намагається зробити. Для осінньої кукурузи, як ми знаємо, кукуруза дуже-дуже полюбляє, ну, це літня культура, дуже тепло любить, дуже вологу і сонце. А вже осінь, сонця, відповідно, немає, тому що у нас пасмурна погода і день набагато коротший. Вологи її предостатньо я зробив, тому що я проливаю водою, регулярно проливав саме лівий ось цей участок, і на правий там трішки менше вологи потрапляло, але з крапельною стрічкою вона також потрапляла, а в міжряддя <clears throat> менше потрапляла, тому там також процеси утворення і землі, і процеси утворення мінеральних добрив, <clears throat> які потрібні для росту саме кукурузки. Ну, тут кукурузка і там кукурузка. Та кукурузка набагато слабкіша, листя у неї більш яскраве, тут темніша. Ну і самі висота, відповідно, цієї кукурузки вища і врожайність. Хоча саджалася вона в один день, лише мульчування на тиждень і саме під мульчування для привабливості мікроорганізмів, їх розмноження використовувалися харчові відходи. Це гарний цукор для мікроорганізмів. Дякую за увагу.